Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Понад 100 людей прийшли здати кров у Чернігові. В день донора крові вдалося зібрати 40 літрів. У Чернігові медики готуються до можливого спалаху захворюваності на холеру. В місті є все необхідне для розгортання холерного госпіталю на 100 ліжок. Врятували на затопленій Херсонщині пса Кузю і знайшли йому родину в Чернігові. Як освоюється в новій домівці з новими господарями. Внаслідок мінометного обстрілу прикордоння Чернігівщини загинула жінка. Через російські обстріли села Янжулівка, що в Семенівській громаді, 14 червня загинула 55-річна місцева жителька. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». В момент обстрілу жінка поралася по господарству. Росіяни обстрілювали прикордонне село з мінометів калібру 82 мм. Також пошкоджень зазнали два приватні будинки. Мінометного вогню зазнали й інші села. В районі Красного Хутора військові зафіксували 5 приходів, ще 4 поблизу Карповичів. У Всесвітній день донора крові понад 100 людей прийшли до Чернігівського обласного центру крові, аби здати кров. Про це Суспільному сказала керівниця відділу заготівлі крові Анна Грибова. За її словами, банк крові вдалося поповнити на 40 літрів. До здачі крові долучилися близько 50 військових регіонального управління територіальної оборони «Північ», нацгвардійці та цивільні. Як це було, дивіться далі.
Чернігівський обласний центр крові. Сьогодні сюди здати кров прийшли близько 50 військових регіонального управління ТРО «Північ» та нацгвардійці.
Раніше в цивільному житті кров здавав, але це було вже давно, більше 10 років тому. А зараз розумію, що завжди під час військових дій, під час воєнного стану то кров завжди потрібна нашим бійцям і цивільним людям, яким операцію роблять. Ніякого дискомфорту я не відчуваю, так як укол зробили дуже легенько, зовсім безболісно. І сама процедура, просто відпочиваєш.
Ну, я вважаю, що це обов'язок кожного.
Зараз військовий стан. Це хоч якась допомога нашим хлопцям там.
Це не перший раз, але зараз така в країні становище, що потрібно допомагати. Потрібно завчасно, щоб наповнювався фонд банк крові. І тому ми прийшли сьогодні.
Загалом в день донора крові здати кров прийшли понад 100 людей.
Як для Дня донорів, в принципі, це нормально. Всі крісла у нас зайняті, тому дуже вдячні, що люди відгукуються, бо зараз в цей складний для нас час це дуже важливо. Кожен донор – це врятовані життя. Тому ми дуже раді і вдячні кожному донору.
За словами медсестри, важливо, щоб донори до них поверталися. Почесний донор Олексій Кирюша регулярно здає кров останні 15 років. Робить це, щоб допомогти людям, а також задля свого здоров'я.
Загальна кількість кроводачі у мене 140, з них 50 – це цільна кров, 80 – плазма і 10 разів я здавав тромбоцити. Для самої людини це також дуже добре, оновлюється кров, організм реагує, що необхідна якась реакція на крововтрату, починається процес відновлення. Я хочу всіх запросити не тільки приходити на День донора, бо люди всі згадують про те, що кров потрібна один раз на рік, потрібно постійне регулярне донорство.
В середньому донори дають 450 мл крові, тож сьогодні вдалося поповнити банк крові на понад 40 літрів, сказала керівниця відділу заготівлі крові.
Кров нам потрібна постійно, всі групи крові, як найпоширеніші, так і рідкісні групи крові, щоб поповнювати банки, забезпечувати відповідно всі лікарні тими групами крові, які вони потребують. Одна доза крові, вона допомагає врятувати життя щонайменше трьох людей за рахунок плазми, яку ми відбираємо з цієї крові, і за рахунок еритроцитарної маси.
Ольга Онищенко, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.
У Чернігові медики готуються до можливого спалаху захворюваності на холеру. Про це 14 червня на нараді в міськраді повідомив гендиректор Чернігівської міської лікарні номер 2 Владислав Кухар. З його слів, у разі необхідності у закладі є все для того, щоб розгорнути холерний госпіталь на 100 ліжок.
Для цього придбавали і будемо придбавати додаткові швидкі тести на виявлення холери, відповідні діагностиками для лабораторії на виявлення холери, сольовий розчин, антибіотики, системи, тобто все, що потрібно для того, щоб ліквідувати можливий спалах.
На даний момент в Україні не зафіксовано жодного випадку цього захворювання. Холера – гостра інфекційна хвороба, першими проявами якої є кишкові розлади. Про це розказала завідувачка інфекційного відділення другої міської лікарні Івана Олексієнко.
Холера характеризується різким зневодненням. Якщо вчасно людина не звернеться за медичною допомогою, то тоді ми вже можемо спостерігати такі от негативні чинники для людей, які можуть справді призвести до летальності. Тобто людина, якщо в себе замітила хоча б один із проявів кишкових проявів, це або вздуття, проноси, так, незначні там нудоти, тоді негайно треба нам йти до медичної установи.
Лікарка повідомила, що востаннє в Україні холеру фіксували у 2008-2009 роках в Маріуполі. Аби убезпечитись від захворювання, медикиня рекомендує слідкувати за гігієною.
Перш за все, це елементарна гігієна наша, так, це кип'ячена вода, не потрібно пити сиру воду, це миття рук і дотримуватись правильного режиму харчування. То ми повинні розуміти, яку воду ми п'ємо, як ми харчуємося.
Як сказав Олександр Ломако, у Чернігові готуватимуться і до спалаху ботулізму. З його слів, у Києві надходять повідомлення про продаж риби, привезеної з підтоплених регіонів півдня.
До чого це призведе дуже швидко? Це призведе до ботулізму, спалаху. Нам треба бути готовими по закладам охорони здоров'я до цього. І, по-друге, чіткий контроль терміново кожного дня всі точки, які з'являються, їх треба просто ліквідовувати на вулицях міста, тому що невідомо, яке це походження.
Кожного року ми маємо декілька випадків на захворюваність. На сьогоднішній день всі випадки ботулізму, які були, пов'язані насамперед з тим, що люди вживали саме таку рибу. Тому ще раз наголошую на необхідності, в принципі, додержуватися всіх необхідних норм термічної обробки будь-якої їжі, а особливо те, що стосується річної риби.
Кілька тонн пакетованої знезараженої води відправить Чернігівводоканал у населені пункти на півдні України, які постраждали через підрив росіянами Каховської ГЕС. Про це сьогодні на нараді в міськраді сказав директор комунального підприємства Сергій Малявко. Нагадаємо, вчора водоканал запустив станцію пакетування води. Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако сказав, що зараз треба допомогти південним регіонам, які мають проблеми з питною водою.
Давайте поки сконцентруємося на Херсоні. У мене є заявка від секретаря Херсонської міської ради по пакетованій воді. Туди передамо по іншим населеним пунктам. Поки що давайте тиждень-два відпрацюємо в гуманітарній такій місії, вирішимо дійсно питання логістики. Я думаю, що ми до кінця тижня тисячі дві, вірніше, там, тони дві цих пакетів зробимо і відправимо також машину з гуманітарну.
Як сказав директор Чернігівводоканалу Сергій Малявко, зараз у Нікопольському районі Дніпропетровської області працює автомобіль комунального підприємства, який розвозить людям питну воду.
Зараз по всім цим невеличким і великим населеним пунктам ситуація дуже критична. Наразі відбувся сьогодні телефонний дзвінок із керівником водоканалу щодо потреби у пакетованій воді. От, ми готові там виготовити швидко там, за добу тонну, 2-3, відповідно до потреби, але тут проблема буде в логістиці.
Водоканал буде шукати компанію, яка довезе воду на південь. За словами Сергія Малявка, передаватимуть знезаражену воду, яка довше зберігатиметься.
В станції є вбудована вже ультрафіолетова установка, вона знезаражує воду, також опціонно передбачена, і вона є міні-станція дозування гіпохлориду. І зараз ми її тестуємо. І, мабуть, для містечок півдня України ми будемо направляти воду вже знезаражену гіпохлоридом для довготривалого зберігання. Ну, знову ж таки, сонце, спека, і потрібно буде довготривале зберігання, тому треба буде знезаражувати додатково воду.
У Чернігові розглядають можливість встановлення модульних наземних укриттів. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако сьогодні під час наради. З його слів, на подібні укриття в Києві з міського бюджету виділили 300 мільйонів гривень. Їх планують встановлювати, зокрема, у школах і дитсадочках, де відсутні підземні сховища.
Вони не дешеві, по тим цінам, що я бачив по КМДА, це там плюс-мінус мільйон за кожне укриття. Якщо є в них потреба і в якихось районах, можливо, немає іншої можливості, розглянути це питання.
Як уточнив у коментарі Суспільному Олександр Ломако, рішення про необхідність закупівлі таких укриттів прийматиме міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Вона обстежить мікрорайони міста. Їх можуть встановити у громадських місцях чи дошкільних закладах, де відсутні укриття. Для прикладу, у Чернігові через відсутність укриттів досі не працює Центральний парк культури і відпочинку. Також, зі слів Ломаки, у Чернігові планують промоніторити відвідуваність укриттів.
Нам потрібно забезпечити моніторинг кількості, моніторинг відвідувань укриттів, щоб розуміти, в яких районах, можливо, є додаткова потреба, розуміти, там, де дійсно спускається велика кількість людей, і там треба якісь роботи провести, зробити це першочергово. Там, де людей немає, ну, очевидно, що із цим можна не поспішати. Але вести моніторинг кількості людей, які під час тривог спускаються, треба подумати, як це робити і забезпечити.
Врятували на затопленій Херсонщині і знайшли йому родину у Чернігові. Волонтер Артем Ракітін привіз із півдня країни собаку, якого помітив на острівці з очерету і сміття. Пса нові господарі назвали Кузею. Тепер він освоюється у новій домівці. Детальніше дивіться у сюжеті.
Кузя приїхав із затопленої Херсонщини. Сьогодні він знайомиться з новою родиною в Чернігові.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Вот и такого нам. Ой, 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 бедненькая ты. Ну ж, так мы будем с тобой дружить.
Собаку привіз волонтер, а нині військовослужбовець Артем Ракітін. Після підриву росіянами Каховської ГЕС він разом зі знайомими возив на південь України гуманітарну допомогу для постраждалих. Також там допомагали людям. З горища цього будинку врятували кошеня з мамою і повернули господарям. Одного дня на острівці, схожому на ось цей, чоловіки побачили пса.
Цей островок був біля, берега, ви зрозуміли. Тобто такий островок плив, з очереда, там бутилки, який мусор. Ми навіть не з лодки його подимали, тому що мотором нет, я по очереду пішов. Он реально це був, він перепуганий такий, тремтячий був.
Собачці вирішили знайти господарів. Артем виклав його фотографії у соцмережі. На них відгукнулася невістка Надії Володимирівни і сказала, що вони заберуть песика. Дорога з Херсонщини тривала 11 годин.
Так от ми з хлопцями їдемо з Херсонщини. Малой, іди сюди. Ай, ти красавець.
Тепер Кузя житиме в цій родині.
Ну, хороший собачка. Наш будешь собачка, наш. Да. Мы бедные, уши в колючечках усяких. Нахватался ты там. Ну, ничего. Мы тебя отмоем, правда?
Жінка каже, їй дуже шкода тварин, які постраждали від затоплення. Крім того, родина давно хотіла собаку.
В інтернеті побачили, що нещасні эти собачката, і котята, і собачата. А сердечко як його люпає. Нам мы любую привезли, мы б любую забрали. Лишь бы живое существо спасенное было. Бо ж привыкаешь как к ребенку потом.
Надія Володимирівна нагодувала Кузю.
Да, хорошо проголодался.
Він роззнайомився з вулицею і подвір'ям. Жінка показала йому город і квітник. З котом Марсиком пес поки не подружився.
Тихо, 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 не подраться.
Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на сайті Суспільне.Медіа. Бережіть себе і своїх рідних.